Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я подивився відео з міста Дніпро. Там людину піймали на парковці, напевно, біля його автомобіля, а може він проходив там парковочку. І ТЦКшники його там впіймали, кинули на землю. І один ТЦКшник почав давити його своїм коліном на горло. Коротше кажучи, він свою ногу почав давити на горло цій людині. Просто душити ногою цю людину. Людина харчала, людина кричала, він хрипів страшно. Стоять люди, дивляться, ніхто не, навіть йому нічим не поміг. І так людина харчить, людина задихається, ТЦКшник такий дебелий за сто кілограм давить його такою здоровенною ногою на горло. Що це? А я скажу, це безпреділ. Ну а безпреділ, правильно, безпреділ, в відповідь на безпреділ виникає інший безпреділ. ТЦКшників б'ють, ТЦКшники ударили ножем в Одесі. Ну а тепер група людей в балаклавах напала на Т Ц К в Калуші. Там місцевий Т Ц К, який славиться на всю Україну, колись він гримів, Калуський Т Ц К, своїм безпреділом, забусярили трьох е, людей по безпреділу. Е, ну і зібралася група людей, оділи балаклави, напевно, люди були добре організовані, тому що вони захопили Калуський Т Ц К, ТЦКшники всіх поклали на підлогу. Ну а тих е, трьох своїх е, родичів, побратимів, я не знаю, хто вони, але їх звільнили. Ну і крім тих трьох, кажуть, ще повибігали з Т Ц К інші затримані. Коротше кажучи, повстанці, які захопили Т Ц К, чи нападники, як хочете, так вважайте, разом з, з бусифікованими зникли. Ну от що буде коментувати Калуське Т Ц К, да? Там всі на вухах, поліція розшукає, служби, е, інші спецслужби України розшукують цих нападників. Не жарт, напад на військовий об'єкт, так? ТЦКшники ж військові, так? Коли ти на фронт, вони кажуть, ми не військові. Коли бусярити людей, вони ходять у пікселі і кричать, що ми ж ТЦКшники, ми ж військові, ти що, проти мобілізації? Коротше кажучи, є така річ, як загроза національній безпеці. От мало хто думає, чим це все може закінчитись. А я скажу, нагадаю слова класика українського Чернишевського. Тільки не кричіть, що він російський класик. Ні, він українець. Чернишевський українець, родом діда-прадіда з-під Полтави. Так от Чернишевський сказав: страшний народний бунт, бездумний і жорстокий.
Т Ц К – це загроза національній безпеці. Я розумію, що вона комусь у владі вигідна, тому що вона бусяре людей і посилає їх на фронт. Комусь вона у владі вигідна, тому що через Т Ц К йдуть мільйони доларів комусь туди нагору. Я це все розумію, я ж не сьогоднішній, так? Я вже прожив, слава Богу, дуже багато років життя. Я все розумію. Але влада не задумується над тим, що може бути. Т Ц К – це загроза національній безпеці. От в такій формі, якій Т Ц К зараз є, в корумпованій, забусярній, жорстокій, звіриній, це загроза національної безпеки. Рано чи пізно навіть наші українці, яких уже перетворили в слухняних боязких рабів, можуть просто не витримати і повторити те, що зробили в Калуші, тільки в масштабі всієї України. І тоді, тоді хтось з влади згадає мої слова. З вами, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.